Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять, чотирнадцяте травня дві тисячі п'ятнадцятий рік, півфінал Ліги Європи, матч відповідь. Дніпро Мірона Маркевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команди приймає Наполі. один нуль! Дніпро перемагає! І по сумі двох матчевого протистояння з рахунком два один Дніпро проходить Наполі Бенітеса! Фантастика! Просто якась неймовірна казка відбувалася для дніпрян у сезоні дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять. Давайте, друзі, розбиратися. Що це взагалі був за півфінал проти Наполі? чотири два три один, стартова розстановка Дніпра, Мірон Маркевич, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Чеберячко Дуглас, пара центральних захисників, Артем Федецький, Матос по флангах, Канкава Федорчук, центральні опорні півзахисники, Руслан Ротань, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Лучкевич по флангах та Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка дніпрян. Наполі. Рафаель Бенітес, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка Наполі. Андухар у воротах, Брітос, Рауль Альбіоль, пара центральних захисників, Маджо Гулам по флангах, Інлер, Давід Лопеш, центральні опорні півзахисники, Габбіадіні, центральний атакувальний півзахисник, Лоренцо Інсіньє, Хосе Кальєхон по флангах та Гонсало Ігуаїн у нападі. Це стартова розстановка неаполітанського гранда. Друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. У першому матчі команди розписали мирову нічию один один на стадіоні Сан-Пауло. І у дніпрян була перевага, тому що дніпряни забили гол на виїзді. Але навіть незважаючи на те, що дніпряни забили гол на виїзді, дніпряни в обороні не відсиджувалися. Да, Наполі більше команда володіла м'ячем, Наполі більше позиційно атакувало. Але дніпряни також, в принципі, свої непогані контратаки проводили. Пригадується непоганий шанс, коли Гонсало Ігуаїн, Гонсало Ігуаїн виходить один на один, удар Бойко! Рятує Бойко дніпрян, добивання і дніпрян не відбивається. І справді дуже такий небезпечний був шанс. Хороший де розрізаюча передачі, Ігуаїн виходить один на один, б'є Ігуаїн і Денис Бойко рятує дніпрян від пропущеного м'яча. Просто і справді врятував Денис українську команду. І справді у Наполі виникали доволі таки непогані моменти, але дніпряни дуже здорово захищалися, дуже здорово команда Мірона Маркевича захищалася. Гонсало Ігуаїн був дуже активний, у нього, до речі, у першому матчі пару було гольових моментів, але він їх не реалізував.
А і Гонсало Ігуаїн був дуже активний. Пригадується подача з лівого флангу, удар Гонсало Ігуаїна. Знову Бойко рятує дніпрян. І справді аргентинець був дуже-дуже активний. І справді дуже багато проблем. І справді Гонсало Ігуаїн створював е- е- для оборони дніпрян. Але дніпряни також відповідають своїми атаками. Дніпряни дуже здорово ось пригадується момент, коли вдається запресингувати футболіста Наполі. Селезньов, Євген Селезньов отримав м'яч, пробиває з метрів двадцяти трьох удар Євгена Селезньова. М'яч дуже близько пролітає над стійкою. Але не вдається Євгену Селезньову реалізувати свою нагоду. Дуже хороший обвідний удар, таке відчуття, що там воротар навіть кінчиками пальцями навіть відбив цей удар. І було призначено кутовий. Тобто дніпряни також дуже здорово захищалися, дуже здорово проводили свої контратаки. Дуже хороші контратаки проходили у дніпрян. Ну, в кінці кінців перша сорок п'ята хвилинка завершується нуль нуль. І такий рахунок абсолютно повністю дніпрян влаштовував. Калініч, Гама, Матеус вийдуть у дніпрян у цьому матчі. Бус, Мертенс, Марік Гамшик вийдуть у Наполі. Пригадується дуже хороша атака у дніпрян, коли дуже здорово дніпряни виходять з оборони в атаку. Селезньов, Селезньов не бере хід, віддає передачу на правий фланг, небезпечно, удар повз ворота. Але дуже хороша контратака пройшла у дніпрян. Пробивав Федорчук, якщо не помиляюсь, повз ворота. Дуже хороша атака, дуже хороша атака у дніпрян. Але не вдається її реалізувати. Але ось вона, друзі, п'ятдесят восьма хвилина матчу. До речі, ще до п'ятдесят восьмої хвилини матчу у Дніпрян були хороші нагоди. Ще пригадується небезпечний момент Євгена Селезньова, який, до речі, був дуже-дуже активний. Справді, Євген Селезньов був дуже-дуже активний. Дніпряни проводять дуже хорошу свою атаку на п'ятдесят восьмій хвилині матчу. Євген Коноплянка, Євген Коноплянка, іде в обіграш, Коноплянка, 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 подача, Селезньов, Селезньов, удар головою, гол, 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 гол! один нуль! Євген Селезньов забиває гол на п'ятдесят восьмій хвилині два один. Друзі, два один. Рахунок стає за сумою двох матчів протистояння. Євген Коноплянка. Ідеальна подача Євгена Коноплянки. Євген Селезньов виграє боротьбу футболіста Наполі. Пробиває головою. І це гол! Євген Селезньов забиває гол. Неаполітанці тиснули після пропущеного м'яча. Неаполітанський гранд створював натиск на ворота дніпрян, але дніпряни дуже здорово відбивалися. Дуже здорово дніпряни відбивалися. І сьогодні дуже самовіддано діяли дніпряни.
Да, важко було, важко було дніпрянам. Але команда Мірона Маркевича стояла, стояла під цим натиском. Хороші була атака у Наполі, дуже багато було кутових подач, небезпечних ударів. Але дніпряни дуже здорово самовіддано все відбивали, просто відбивався дніпрян самовіддано. І справді неаполітанці, ну, в принципі, завдання та Наполі не змінилося, що нуль нуль, тоді ж то існувало правило виїзного м'яча, що нуль нуль, що один нуль. В будь-якому випадку Наполі потрібно було забивати. Дніпрянам було важко, але дніпряни стояли, стояли дніпряни. Дуже самовіддано діяла команда Мірона Маркевича. Хоча і справді, друзі, тиск Наполі був просто неймовірний. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Дніпро виходить в фінал Ліги Європи сезону дві тисячі п'ятнадцятого, друзі, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого років. Неймовірна казка дніпрян. Команда Мірона Маркевича була дуже-дуже близькою, щоб взагалі з групи та не вийти, та да? Е, з Карабахом там була та неймовірна битва. В кінці кінців дніпряни не просто вийшли з групи. Дніпряни виходять в фінал! Друзі, в фінал Ліги Європи. Виходить українська команда. Фантастика! Просто якась неймовірна фантастика! Якщо, друзі, взагалі-то подивитися на статистику такого поєдинка, десять дев'ятнадцять це в нас статистика ударів по воротах, але за ударами в площину перевага була у дніпрян. сім шість за ударами в площину перевага у дніпрян, три десять це в нас статистика кутових, більше їх було у Наполі. тридцять шість на шістдесят чотири відсоток володіння м'ячем, триста сорок передач було у дніпрян, п'ятсот шістдесят одна передача була у неаполітанців. двадцять порушень правил у дніпрян, шість жовтих карток у неаполітанців, шістнадцять порушень правил, три жовтих карток. Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного півфінала, то на мою суб'єктивну точку зору дніпряни по ділу перемагають. В принципі, я не можу сказати, що по Наполі там були якісь гольові нагоди. Ось пригадується вихід Гонсало Ігуаїна один на один. Але Гонсало свою гольову нагоду не реалізував. А дніпряни свою гольову нагоду на п'ятдесят восьмій хвилині реалізували. І реалізував її Євген Селезньов. Один, до речі, з героїв у першого матчу у Неаполі. Тому що саме Євген Селезньов там забив у Неаполі, це дуже важливий м'яч на виїзді. Ось, тому справді голи Євгенія Селезньова, голи Євгенія Селезньова вивели дніпрян в фінал Ліги Європи, де дніпряни зіграють з Севільєю. Про цей фінальний матч ми, друзі, обов'язково ще поговоримо, обов'язково. Ну що, друзі, привітали ми цей неймовірний просто якийсь матч, який відбувався чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Другий півфінальний матч, матч відповідь. Дніпро, Наполі один нуль! Українська команда перемагає та виходить в фінал Ліги Європи.
сезону дві тисячі чотирнадцятого дві тисячі п'ятнадцятого років. Друзі, я вам хочу побажати та вашим рідним тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, для мене, щоб ви усі були щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей!